Діти, погляньте, до нас сьогодні завітав гість. Це хто? Так, гарбуз, і він приготував віршик. Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне. А яка із мене каша? Словом, люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте. Знає навіть це дитина, що я лікарська рослина. Так, діти, ми вже знаємо з вами, що гарбуз дуже корисний. Із нього готують багато різних страв.
Ось ми сьогодні з вами зробимо такий гарбуз. Для цього нам потрібні ось такі овали, листочки та клей і пензлик. І половинка аркушу. Погляньте, беремо. Так, спочатку нам потрібні два помаранчевих овала. Беремо овал, змащуємо його клеєм. Ось так весь. Та наклеїмо. Так, ось так. Наклеїмо, беремо серветочку, прибираємо зайвий клей. Так, беремо інший овал, теж змащуємо його клеєм. Ось так по всій поверхні. Відступаємо і знов ось так наклеїмо. Беремо жовтий овал, змащуємо клеєм.
І наклеїмо, погляньте на ось цей помаранчевий овал. Ось так. Викладаємо його, притискаємо, наклеїли. Беремо ще один жовтий овал, знову змащуємо його клеєм. Наклеїмо. Ось так. А тепер нам потрібен наш зелений листочок. Ми його теж, бачите, ми клей не на зелену сторону, а на світлу сторону, так, змащуємо. Приклеїмо зверху листочок. Ось так. Так. Спочатку листочок, потім беремо ще один наш помаранчевий овал, змащуємо його клеєм. Та ось так наклеюємо. Прибрали зайвий клей. Ось так. І у нас залишається ось така зелена смужечка. Можемо взяти і накрутити її на олівець або на ручку. У мене так. Ось так. У нас виходить ось така, погляньте, смужечка. Накрутили і наклеїмо його. Ось так. Це наш такий вусик від листочка. Ось так. Ось такий гарний гарбуз у нас з вами вийшов. Буду чекати на ваші гарбузи.